Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ми трошки е, подивимось сьогодні з вами вже серпень місяць, який він буде саме для вас, на що треба звернути особливу увагу. Якщо ви хочете подивитись для себе там по місяцях стосунки особисті або здоров'я, або якісь перспективи, можете приходити на особисті перегляди, на особистий прийом. Пишіть мені на Telegram, я вам відповім. Котики мої, да. Сонечко, давайте, серпень місяць, що несе у торбі своїй? Зараз загальну енергію подивимося, потім подивимось, ну, на декілька варіантів. Ну, ми, місяць праці. Не всіх пускайте собі у дім. От якщо сни погані були, передчуття важкі, хтось до вас поспішати буде, але то не ті люди, які вам треба. Всю інформацію, яку вам, яку вам доносять, ви якось можете дуже так самі по собі сприймати викривлено, знаєте? <clears throat> Самі собі не думувати. Переспрашуйте, не накручуйте, не нервуйте. Доленосні дуже сильно події. Дуже. Тут, тут е, такий місяць, коли, е, якщо в когось є вороги, і хто знає, що по них там магію практикували, активізуються. Тому що прям будуть сильно просити, може навіть на крові, щоб, да, щоб башня була, щоб у вас зруйновано все було. Але вам дадуть сили і можливості, тут в когось навіть войнушка може бути, дадуть сили і можливості протистояти ворогам, бо вороги себе будуть проявляти. І ви можете навіть не думати на тих людей, будете здивовані. Серпень місяць для вас. Я дам загальні рекомендації, ви мене почуєте. А на особисті, будь ласка, ви знаєте, куди йти. Обираємо. Серпень місяць для вас. Хм. Одинички, втомились на відпочинок.
Хто посварений, будете миритись. Якісь важливі пропозиції до вас прийдуть. Може, у вас якась ситуація не вирішувалась, чи то кредити, чи то нерухомість, чи то якийсь переїзд, чи якісь бажання. І вам, як прийде людина, бозна звідки, і допоможе. The Lord of Shadows. Тіні. В тіні хтось є і дивиться за вами. Вас бачить на шляху кудись, коли, куди ви йдете, як ви посміхаєтесь, як ви себе поводите. Хто це за вами спостерігає? Ні, це дівчинка, це жінка. Об'єднує вас чоловік або об'єднував. Що хоче від вас? Що ви одинокі були, подивіться. Що ваша благодать від вас пішла. Думаю, чому чоловік? Тому що може до чоловіка звертатись. Ну, можливо, у когось там колишній практикує, але то, скоріш, виключення. Ця людина була з вами зна... Ну, знову виходить. Дівчата, ви знайомі, знаєте, хто це. Ну, та ж сама карта йде. Да, то тут буде, то хтось буде магічити і намагатись вам збити. Що ти мені не даєш казати? Дивіться. Що ти не даєш мені казати? Так, дівчата, якщо у вас будуть такі на- настрої у серпні, все кинути, з кимось розругатись, бо ж у мене вуха горять, то вас, хтось вас буде там дуже сильно згадувати. Якщо у вас такий настрій всіх послать, подумайте, чи то ваш настрій, чи то вам пороблено, бо щось будуть робити однозначно. Двоєчки. Парубок моторний, з почуттями, з любов'ю, з перспективою на одруження, з лелекою. М? Бачите, там лелека. Ну, а ви будете відмовлятись.
Вам трошки треба зцілитись, якийсь стан фізичний трошки важкуватий. Дивіться, тут таке відчуття, що одинички до двоєчок пішли. Можете подивитись і перший варіант, там вам цікава інформація буде. Тому що у вас був вплив на стосунки в минулому з гарним чоловіком. А зараз, якщо у вас є вже проблеми, або ви відчуваєте себе одинокою, вам дадуть нові знайомства, якщо ви того маєте за потребу. Але воно як починати буде, так нікуди діватись, тому що тут вказується на вплив. От щось розпочинаєте, воно завершується. І в серпні вам дадуть можливість все ж таки покращити своє життя, додому щось купити, познайомитись з людьми, які вам треба. Але в кого такий застій, і ви почули, що то про вас, дивіться негатив, тому що в серпень вам підсвітить, так, за зіркою всі ваші проблеми і дасть можливість їх вирішити. Якщо до лікаря йдете, то до чоловіків ідіть. Якщо треба лікар, то чоловік обирайте. Хтось прийде троєчки до вас у серпні, нужденний, у нужді. Не відмовляйте, допоможіть, вам прибавиться. А, не треба, знаєте, блазнювати, а я не знаю, ой, у мене так все не дуже. Кажіть правду. Друг новий, покровитель, людина, яка буде вас оберігати. Не гуляйте з подружками, обжабляться. Я не знаю, як це правильно сказати. Жаба задавить. Побіжуть дивитись себе на картах, можливо, також. А чого в мене не так, як в неї. Так також можете подивитись перший варіант, тому що вам іде вказівка на те, що вашому щастю позаздрять. У вас не буде великих проблем, але, як знаєте, як почнете, почне пробуксовувати якась ситуація, після зустрічі з друзями, з подружками, почнуться якісь проблеми. Якщо ви знаєте, що у вас там хтось магічить, хімічить, такі незначні негаразди будуть. Але ви можете здолати, особливо важливо розуміти, що ви можете уникнути. Уникайте непотрібних людей, викидайте непотріб, і не буде вам горя. Третій варіант. Дякую.